Мама веде себе абсолютно недостойно. Я не розумію, в чому річ, і мені соромно за неї перед моїми свекрами. Подумайте тільки, в сорок шість років вона надумала розлучитися з татом. Я вважала, що у нас абсолютно нормальна родина. Я, тато і мама. Мене вони дуже любили, це я вам чесно скажу, що мама, що тато. Я росла з думкою про те, що мої батьки – це моя стіна і мій прихисток в надскладних життєвих обставинах. Звичайно, що вони сварилися, як і всі пари, але я не чула якихось голосних фраз типу «давай розійдемося». Ніколи я такого не чула. От звичайнісінька родина, і що тепер відбувається, я просто не розумію. Я закінчила університет і вийшла заміж. Батьки мого чоловіка дуже поважні люди, і мама навіть не хотіла, аби я виходила за Сергія заміж. Інночко, доню, навіщо тобі той Сергій? Там тих грошей хоч і є, але ж не мільйонери, а кирпу дмуть, немов вони в списку Форбс. Подумай добре, перш ніж погоджуватися, ти все життя будеш перед ними старатися, кожен день як екзамен, тобі того треба. Я не послухалася. Звичайно, що ми живемо з Сергієм окремо, і це його батьки купили нам квартиру, але я почуваюся господинею в своєму домі. Інколи приїжджають його батьки, і мені приходиться робити генеральне прибирання та готувати ту їжу, яку вони люблять. Але в кого не так? Завжди хочеться, аби про тебе була гарна думка. Я не бачу тут нічого такого. Я рідко після весілля приїздила додому, тому звістку про те, що мама пішла, мені розповів тато. Я одразу ж приїхала до нього, бо не вірила, що вона сама поїхала. Отак все життя жити в квартирі та піклуватися про свої вазони, а потім гоп, і вже тебе нема. Тато одразу не помітив, що мами нема. Я не розумію, як це. Та їсти було що, от я й подумав, що вона просто пішла раніше на базар чи в твоєї бабусі ночувала, бо та хворіє. Для мене тут вже одразу дзвіночки задзвеніли, бо ж бабуся здоровіша, ніж ми з татом вкупі. Але на всякий випадок я до неї зателефонувала, і вона була шокована, що мами нема. Ах, ви ж любляча родина, отак людини не стане, то ви через місяць приїдете.
Ми вже обдзвонили всі лікарні, але нічого. Аж тут я глянула на холодильник, а там записка. Я поїхала до подруги, буду не скоро, десь через рік, або й більше. Ви собі уявляєте, вона до подруги поїхала. І до якої, коли останній раз вона кудись з подругами виходила? Ніколи. Я не пригадую, аби мама кудись ходила сама, аби до нас приходили якісь її подруги. До нас навіть куми не ходили, раз в рік пришлють мені вітання з днем народження, а тепер взагалі й не згадують. Ну, хоч жива і те добре. Я сказала татові, що не маю часу більше бавитися в детектива, бо у мене своя родина. А ось недавно тато сказав, що мама прислала папери на розірвання шлюбу і вже назначена дата. Ви розумієте, як я буду виглядати перед свекрами? Мама на старості літ вирішила в другу молодість бавитися. Я вважаю, що це їй не притаманно і тому кажу татові, що він не має давати їй ніякого розлучення, а говорити, що вона в надто сильному емоційному стані і що їй потрібен хороший психолог. Я кажу, що це все криза віку, і тато має бути твердим в цьому рішенні. Тату, ти старший від мами на десять років, і твоє здоров'я бажає кращого. Хто буде про тебе піклуватися? Я маю свої турботи, а ви не малі діти, тому вирішуйте все самі. Я думаю таки піти на перше засідання, щоб її побачити і висловити своє невдоволення такою її поведінкою. Хтось має приклади, коли пару не розлучають, а дають якийсь час на роздуми. І як її повести до спеціаліста? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.